Стежка слизько, труба, з труби тече, льод, ти впала.
Ніна Миколаївна прийшла до луцького травмпункту з поламаною рукою. Перша ожеледиця цьогоріч осіння, але така ж підступна, як і взимку. Принаймні, працівники травмпункту в цьому пересвідчилися. 81-річна бабуся каже, впала біля старого ринку.
Треба було мені піти туди. Я пішла, от і впала.
А куди ви йшли?
Ну, то секрет.
Ніна Миколаївна одна з перших сьогодні у травмпункті з переломом саме через ожеледицю.
Я впала на праву руку, і вона мене поламалась. І лежу, іде мужчина молодий, хоче мене підвести, дають ліву руку. Я кажу, ти мене візьми ще за цю, бо не можу встати. А він каже, а у мене одна рука. Вона стала боліти мені. 5 минут то ще не, а далі сильніше, сильніше, сильніше. Бачите, яка. Ой, ой, ой.
До обіду у травмпункті було 16 людей. Травматолог каже, ця цифра невелика і більшість пацієнтів з побутовими травмами. У відділенні кажуть, досвід свідчить, що люди, які зазнали травм через ожеледицю, приходять аж наступного дня. Сьогодні біль перетерплять, а вже завтра таки мусять податися на рентген. Тетяна також постраждала від такої неосінньої погоди.
Поворот був, повертала, такий, все з льодом, снігом притрушене, посклизнулася, впала. І гіпс. Дуже боляче було. Біль дуже велика і зразу пальці посиніли. Перелом зі зміщенням вправляли, гіпсували, робили контрольний знімок. Все безкоштовно.
Тепер півтора місяця даватиме собі раду із загіпсованою правою рукою. Працює вчителькою молодших класів, тож зошити учнів уже перевіряти не зможе.
Вчителем працюю, звичайно, буду на лікарняному.
А, ще ж права рука, а зошити вже не...
Да. Не актуально.
Щоб підготуватися до такої стрімкої зими, потрібно звернути увагу на взуття.
Ну, слизько, да.
А в зимовому взутті вже?
Ні, осіннє.
Зимова така більш платформа така, що не дає впасти на льоду.
Ну, але ще гаряче в них.
Однак є й інші, які зимові чоботи не ігнорують.
В зимовому, так.
Да, я вже давно в зимовому. <laughs> Да, трішки холодно все-таки.
А травматолог радить, ступати треба впевнено, ногами не шаркати, тоді є менший ризик потрапити до травмпункту.
Необережно ходити впевнено, наступати впевнено і не шаркати ногами, бо так тоді більша і зростає ймовірність падіння. Ну і при вже коли падіння саме стається, старатися якось групуватися, не падати на витягнуті кінцівки. Переважно верхня кінцівка, так як при падінні всі стараємося виставити верхню кінцівку, щоб вона зазвичай найбільше травмується.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.